Велика П`ятниця – один із найважливіших днів богослужбового року, тож не дивно, що раніше в цей день богослужіння відвідували всі – від простолюдина і до правителя. Кожен прагнув віддати шану Богові, який приніс себе в жертву за людський рід. В нинішніх умовах, коли Велика П`ятниця є робочим днем, не кожному християнину вдається поринути у священні події за церковною відправою, адже церква має особливі служби на кожен момент христових страждань. Взяття під варту і засудження його архієреями та старійшинами згадують на утренні. Годину ведення Сина Божого до правителя Пілата, суд, годину хресних мук і годину смерті на так званих часах. Зняття тіла Христового із хреста на вечірні, коли всі присутні в храмах опиняються не просто на богослужінні, а на похованні самого Господа, Творця і Спасителя світу.
Войны, злодеяния, убийства, оскорбление друг друга всего человечества. Вот что взял на себя наш Господь. Вот что Он понес на Голгофу. Вот что Он распял на кресте и предал Дух свой Отцу Небесному. Совершилось не только злодеяние, неслыханное на этой земле, но совершилось спасение наше. Ибо отныне смерть не давлеет над нами. Отныне грех не может царствовать в этом мире. Его побеждает Господь, и царство Его, устои ада разрушены. И всякий, кто увидит сегодня своего Христа и Мессию, распятого на кресте, и будет рядом с Ним, будет иметь такую же силу, как и Он.
Тіло Христове, зняте з хреста і покладене в гріб, символізує собою плащаниця із зображенням Сина Божого. Згадуючи, як Йосип Аримафейський випросив у Понтія Пілата дозвіл на поховання Ісуса, як вони з Нікодимом перенесли тіло свого божественного вчителя з Голгофи до поховальної печери, плащаницю виносять із вівтаря на середину храму і покладають на особливо приготованому столі – гробниці. Тут плащаниця лежатиме неповних три дні в пам'ять про триденне перебування Ісуса Христа у гробі. Усі віруючі вклоняються перед нею, цілуючи рани Христові, і розмірковують над довготерпінням Божим, адже нині висить на дереві той, хто утвердив землю на водах. Терновим вінцем покривається цар ангелів, в одяг блазня вдягається той, хто вдягає небо хмарами, ляпаси приймає той, хто врятував від гріха Адама. Тож, усвідомивши, що зробив для всього людства Христос, християни від усього серця співають: «Вклоняємось стражданням Твоїм, Христе, покажи нам і всеславне Твоє Воскресіння».